Друзі, мої вітання. Ви на ту каналі «Телеграфія». мене звати Даріна Гущенко. Щодня ми обговорюємо те некто, ніж найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Сьогодні будемо говорити і на політичні та військові теми. Зокрема, Дмитро Снігірьов, військовий аналітик, і співголова громадської ініціативи правосправа. Сьогодні є моїм гостем. Ну і власне з ним будемо обговорювати найцікавіше, що відбувається. Пан Дмитро, мої вітання, рада вас бачити. Вітаю, дякую за запрошення на взаєм. Дякую, що сьогодні завітали до нас на розмову. Хочу розпочати із ситуації на фронті вчора, зокрема 3 грудня. В мережі з'явилася інформація від БІЛД про те, що. Росіяни захопили Покровськ, що там закінчився останній бій, остання битва. Ну і що тепер росіяни можуть іти далі на Дніпропетровську область. Буквально через кілька хвилин виходить генштаб із заявою і заперечує інформацію про нібито повне захоплення. Покровська у генштабі пишуть, що українські військові далі отримують північ міста вздовж залізничної Лінії процитую речника генштабу пана Дмитра Лиховія. Він говорить, що наші підрозділи проводять активні дії для знищення ворожих осередків і триває відновлення логістики в Покровську та Мирнограді. Пане Дмитре, хочу з вами обговорити наскільки ситуація. На цій ділянці фронту є складною. Що там відбувається? Звісно, про те, що ми можемо говорити, так зберігаючи інформаційну тишу. Наскільки загалом ситуація складна? Чи вона контрольована? Ну і можливо, білд краще володіє ситуацією, тому що ну виходити з такими, погодьтеся, сміливими заявами. Ну це перепрошую за тавтологію сміливо. Ну, це не сміливо, це е, те, що називається мовою професіоналів, це активні операції в інформаційному просторі з метою формування громадської думки. Тут uh -huh. основне запитання, яке має виникнути вже спецслужби, бо це не перше повідомлення БІЛ, яке не відповідає дійсності. Uh -huh. На чию? На чий млин е, лів воду Царіовки? І в мене основні запитання: а за що він був нагороджений українським орденом за заслугу? Це і є заслуги формування відверто антиукраїнського контенту, причому в західних змі. Зауважте білд сам спростував свою ж інформацію. Причому це вже неодноразово пані Дарино, коли і ми з вами в ЕТРІ спростовували інформацію, білд, доходить до парадоксів, що навіть росіяни спростовують інформацію БІЛ, яких він повідомляє про значні тактичні успіхи армії країни-окупанта. Але найбільший парадокс полягає в тому, що незважаючи на неодноразові, м'яко кажучи, помилки рьопки, його продовжують цитувати українські змі. Не виникає питання, що це комусь вигідно формування такої негативної інформаційної компанії навколо подій, які відбуваються на лінії бойового зіткнення, і формування негативного іміджу Сил оборони України інституції, які довіряють більше 95% Українців. В мене тільки це пояснення, бо погодьтеся, ну, досить дивно виглядає питання незахищеності інформаційного простору України. Запитання до Служби безпеки України, наскільки це буде продовжуватися? І головне запитання до журналістів, які не до нас з вами, пані Дарина. до тих змі, які цитують цього так званого журналіста. Один раз можна помилитися, але коли йдеться про цілеспрямовану інформаційну компанію, це вже не помилки. Про це варто говорити. Але менше з тим залишимо це на совісті, якщо вона в нього є самогріотки. Ті повідомлення щодо Покровська. Росіяни визнають факт присутності Сил оборони України, мікрорайон Дінас. Це мікрорайон багатоповерхівок. і, Відповідно, це фактично панівні висоти, які дають можливості силам оборони України тримати під водневим контролем чи локації окупантів. І, і Бабчичи того, окупанти визнають той факт, що ніякого оперативного оточення українських підрозділів в Покровську немає. Про це заявляє Я ще раз. Про це тут ми вже говорили про це в вашій студії. Російський такий собі. Ну, він Z блогер, відповідно, кореспондент Максим Калашников. Причому зауважує те, що росіяни використовують Покровську тактику фактичного витіснення підрозділів Сил оборони України, себто вуличних боїв. Ситуація по Покровську я не буду використовувати тактику важка, але контрольована. Шановні українці, я буду називати речі своїм іменам. Взяти під контроль повністю покровську сил оборони України немає оперативних резервів. Ще раз підкреслю, це вуличні бої. Покровська це велике промислове місто. Відповідно, наразі, якщо постане питання зачистки всього покровська, це будуть колосальні втрати сил оборони України. Бо вуличні бої це бої високої інтенсивності. Нам крайне необхідно отримати ті позиції, які ми займаємо якраз на момент активізації перемовного процесу. Бо погодьтеся, якщо з'являється повідомлення в російських ЗМІ про певні тактичні успіхи, якщо мовиться про активізацію бойового зіткнення по всій протяжності лінії фронту, то російському диктатору конче необхідна інформаційна картинка. Тобто показати в першу чергу Сполученим Штатам, що окупаційна армія здатна взяти під контроль Донецьку області навіть без політичних домовленостей, оце основне завдання Сил оборони України зламати цю парадигму дій російського диктатора під час перемовного процесу. По Покровську Мирнограду локація існує іс, іс, існує за рахунок відповідно і важких дронів перекидається і в Мирноград, і Покровськ. І, і БК, і, і відповідно спорядження наземна локація, знову буду називати речі. Фактично унеможливлена за рахунок використання великої кількості в дронів. Причому росіяни перекинули на Покровський напрямок найбільш боздатні і професійному. Сенсі підрозділу операторів БПЛА це й мовиться про Рубікон. Крім okay. того, Ірина досить показовим є факт передислокації на Покровський напрямок з Запорізького, там де окупанти мають серйозні тактичні успіхи. Підрозділи 76-ї повітряно-десантної дивізії це найбільш боєздатні підрозділи російської окупаційного армії. Якщо їх перекидають з гуляй польська напрямку на Покровські. То це якраз і є показником пріоритетності Покровського напрямку в планах окупантів, їм конче необхідно ще раз підкреслю якісь тактичні успіхи у вигляді взяття під контроль великого промислового міста, будь то Мерноград, чи то Покров, тому і перекидають оперативні резерви. Але це і свідчить про те, що оперативних резервів окупантів обмаль. Якщо вони готові перекидати з одного напрямку на інший на більш боєздатні підрозділи, причому мовиться про те, що фактично 100 підрозділи повітряно-десантних військ вуличних боях, то у москалів, попри їхнє велика кількість гарматного м'яса на покровському напрямку, це 150 тисяч особового складу. Реальних боєздатних частин обмаль, от про це варто говорити. Покруту ще один досить показовий момент. Як би там не було, але сили оборони України проводять якраз в районі багатоповерхівка промзони, це комбінатний кормований комбінат. Успішні характери відповідно ударно-пошукових заходів, метою знищення особового складу так званих малих штурмових груп. За даними голокома Збройних сил України Сирського, якраз оці заходи успішно проводяться на території загальної площі приблизно 12 квадратних кілометрів. Плюс, шановні телеглядачі, наразі в російському сегменті активно поширюються відеозвернення матерів. Військовослужбовців 74-ї четвертої бригади, яка й задіяна в боях на Покровському напрямку, так от мати одного з російських військовослужбовців, звертаючись до російського диктатора, говорить про те, що 14 е, бійців так званої е, штурмової групи в живих залишився лише її один син, який пройшов 12 кілометрів пішки, щоби вийти до. Відповідно пунктів а, тимчасової дислокації своїх підрозділів і яка була реакція командира? Він поставив його перед фактом: або ти повертаєшся назад пішка 12 кілометрів і приймаєш участь у вуличних боях попросту, або обнуляють, тобто розстрілюють вже безпосередньо російські військовослужбовці. Показало два моменти: кількість втрат штурмової групи, і друге. Саме відношення військового командування російської армії до своїх військовослужбовців. І закінчуючи цю тему, пані Дарина, шановні телеглядачі, за даними самої російської сторони, встановлено 100 призвичь російських офіцерів це середньої і нижньої ланки, які причетні до фактів обнулення це тобто розстрілу військовослужбовців російської армії, причому це має масовий характер. Оце свідчення так званого морально бойового духу окупаційної армії. Ну і е, По Мирнограду по складна ситуація. Атакують як по флангах, так відповідно і намагаються прориватися безпосередньо вже в самому Мирнограді. По Покровську основний напрямок наступу окупантів це напрямок Грішина з метою блокування якраз е, можливості логістики Сил оборони України. Ситуація, я ще раз підкреслю, вона надскладна. Але разом з тим, ну та інформація в білті, на жаль, в українських змі того ж діпстейту, вона не відповідає дійсно тільки. Дякую, Дмитре. Хочу поговорити: зустріч Вікофа, Кушнера і Путіна. Кремлівський диктатор сказав, що їхня зустріч. Тривало дуже довго, тому що їм треба було пройтися по кожному пункту мирних пропозицій. Так, що каже Путін? Давайте пройдемося і потім Хочу зачепитися за один із пунктів, який говорить Путін. Росія пропонувала Україні вивести війська Донбасу, не починати воєнних діва, які воліє воювати всі бредні. Так, які не закінчуються, перепрошую на словом, е, каже Путін, що Росія в будь-якому випадку звільнить Донбас, що Росія не погодилася з окремими пунктами мирних пропозицій США щодо України, але це складна робота. Хоча тут більш детально пункти не уточнюються, е, Росія не збирається повертатися до G8, Господи, та без питань, е, Трамп шукає шляхи консенсусу в українському врегулюванні, але це не просте завдання і. Два пункти, які от я хочу особисто виділити, це е, Путін каже, що Штати запропонували розбити 28 пунктів свого мирного плану на чотири так звані пакети і обговорювати їх у такому форматі. Хоча це, до речі, е, притаманно саме росіянам обмосолювати одну ту саму тему, розбиваючи їх на різні пакети, е, мішочки. І і, і і ще там. Е, ну і ось цікава теза від Путіна, європейцям слід долучатися до роботи над українським врегулюванням, а не заважати. От як ви вважаєте, пане Дмитре, що має на увазі Путін, коли говорить, що європейцям слід долучатися до врегулювання, а не заважати? Ну, оця пропозиція низьких європейських країн. В першу чергу, Великобританія, Німеччина, ну і відповідно Франція, uh -huh. які не задоволені тим, що країни ЄС фактично виключені з перемовного процесу. Логіка зрозуміла і більш ніж прагматична. Війна триває в Європі, і відповідно, як не країни Європи, мають бути залучені до перемовного процесу. Ну і плюс позиція Великобританії. Вона жорстка по відношенню до Росії. Завдання Великобританії це зменшення. Військового впливу Російської Федерації в Чорноморському басейні це відповідно фактично створення військово-політичного блоку поза НАТО. Мовиться про відповідну вісь Лондон-Ківанкара, завдання це mm -hmm. якраз і, і вплив на ситуацію в Чорноморському басейні. Е тому Великобританія будемо називати речі своїм нам, вона фактично перебрала на себе роль світового лідера антипутінської коаліції. Чому і, скажімо так, зіткнення інтересів Сполучених Штатів, Великобританії, ну, і Німеччини і Франції. Те, що ця позиція не задовільняє Російську Федерацію, це питання виключно самої Російської Федерації. Варто зауважити, що процеси, які відбуваються в Європі, вони свідчать про те, що Європа готується до активної фази можливого військового протистояння з Російською Федерацією. і Російська Федерація не розуміти ці процеси не може. Наприклад, останні події мовиться про відповідне постачання систем протиракетної протиповітряної оборони з Ізраїля в Німеччину. Які свідчать про відповідне розгортання додаткового ешелону протиракетної оборони, причому мовиться про можливість нейтралізації межконтинентальних балістичних ракет? А це серйозний вже політичний сигнал Російської Федерації? Плюс зауважте останні заяви країн ЄС щодо можливості розміщення на території низки європейських країн. Тактичної ядерної зброї, тобто Російській Федерації дає чітко зрозуміти, що можливий військовий тиск на Європу буде розглядатися країнами Європи більш ніж адекватно, і зауважте на цьому тлі для Москви досить несподівано прозвучали заяви високопосадовця НАТО, що відповідно блок НАТО розглядає можливість превентивного характеру удару по Російській Федерації. У разі подальшої ескалації напруги на європейському континенті мовиться і про кібератаки. і Відповідно залучення аеродинамічних засобів ураження для провокації в повітряному просторі Європи. Ну і відповідно порушення самого повітряного простору. Це до речі відповідь тим чисельним українським експертам, які будуть розповідати про неготовність НАТО до безпосереднього конфлікту з Російською Федерацією. Абсолютно дурня. Як бачимо, заяви жорсткі, заяви демонструють якраз готовність блоку НАТО до безпосереднього військового протистояння. Чому позиція Росії полягає? Вони намагаються, я поясню, створити штучний конфлікт по лінії Сполучені Штати, європейські партнери і Сполучені Штати Україна. Оце і ну тактика дій і заяв російського диктатора. Але говорити про те, що мирний план, який запропонований Трампом, це російське бачення. Ну, вибачте, це повна маячня. Або намагання створити інформаційну повістку всередині вже самої України. Якщо Сполучені Штати пропонують Україні гарантії безпеки на рівні п'ятої статті статуту НАТО, фактично її копії, то поясніть мені про які політичні забаганки російського диктатора йде мова. Причому зауважте жорстка позиція Трампа щодо гарантій безпеки мають бути залучені європейські партнери. Оце досить показова і позиція Трампа щодо подальшої закупівлі енергоносіїв країнами Європи у Російської Федерації, більш ніж категорична. Російський диктатор, зауважте, дає політичні сигнали, що він готовий домовлятися. Більше того, останні заяви. Путіна про що свідчить? Він готовий пожертвувати тими замороженими фінансовими активами в Європі? А це про 150 мільярдів. Це показник більш ніж. Шановні телеглядачі, як то кажуть, слідкуйте за руками. А наразі витратна частина російського бюджету збільшена на 4% від ВВП. ПДВ збільшена з 20 до 22%. Про що це свідчить? Все фінансові можливості продовжити активну фазу віддії в Росії вичерпуються економічні санкції, введені Сполученими Штатами. Вони мають досить жорсткий е, тиск на російську економіку. І, попри всі заяви про те, що Росія готова воювати ще нескінченну кількість років, ну, це не більше ніж політичний блеф. <Світнє> Дякую, Дмитре. Ну на сам кінець хочу поговорити. Італії, зокрема, про те, що вона призупиняє участь у програмі П'юро щодо постачання зброї для України, що зараз країна зосередиться на дипломатії через переговори про можливе перемиря. Я нагадаю нашим глядачам, що П'юро це механізм США та НАТО для спільного фінансування американської зброї, і до нього приєдналися майже 20 країн. От пане Дмитре з військової точки зору, як військового аналітика, вас запитати наскільки це впливатиме. На кількість на масштаб, на об'єм поставок озброєнь для України, чи будемо ми відчувати ось дефіцит? ну Перше, це військово-політичний сигнал України. Я не виключаю, що за цим стоять Сполучені Штати, тобто дають чітко зрозуміти подальші можливі сценарії розвитку подій, при чому зауважити заява. Італія, вона практично пішла в унісон з контрольованим кидом інформації, що Сполучені Штати можливо поставлять на паузу постачання України окремих видів озброєння, правильно? Тобто, збігу випадковостей не буває, мовиться про прагматичний характер заяв і Сполучених Штатів, і відповідно європейських партнерів. Аналізуємо, чим це може загрожувати Україні. Давайте згадаємо останній візит українського президента у Франції підписання розширеного характеру військово-технічної допомоги, який включає не тільки міражі, там системи протиповітряної оборони. Сам ПТІ це європейський аналог Петріота. Але в чому родзинка ситуації? Це спільно франко-італійське виробництво. І відповідно без заводу Італії жодний сам ПТІ не буде переданий. Українській стороні, а враховуючи досить високу потребу української сторони, якраз в засобах протидії аеробалістичним засобам ураження, можемо говорити, що це досить чутливий буде удар. Ну і давайте, пані Дарина і шановні товачі, згадаємо з вами, що після відповідного підписаного розпорядження Трампа щодо можливості постачання американського зброєння з європейських складів. Італія, яка заявляла про те, що у них немає практично склади порожні, де знайшла величезну кількість бронетехніки американського виробництва, які були попередені для потреб сил оборони України, підсумовуємо, будь-яка військова допомога вона конче потрібна Україні, враховуючи те, що економічні можливості Української держави ну, досить обмежені у порівнянні з країною Купан. Тому говорити про те, що це не буде мати суттєвого впливу, ну це м'яко кажучи, не відповідає дійсності. Ще раз підкреслю для нас основні наслідки будуть настільки навіть і ко скільки політичні і іміджеві. Причому зауважте, відмова Італії щодо подальшого розширеного характеру військово-технічної допомоги, пов'язана якраз з внутрішніми процесами в Україні, а саме Антикорупційними викриттями, які, ну і, скажімо так, створили певні інформаційні приводи для європейських політичних тіл поставити під сумнів можливість подальшої підтримки нашої країни. Не чую. Дякую вам дуже за аналітику за цю розмову, за те, що завжди пояснюєте, розповідаєте про складне простими словами. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте і читаєте нас. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Ну, і звісно, що підписатися на наш youtube канал. Якщо ви раптом ще не зробили цього, підтримуйте Збройні Сили України і бережіть себе. Я кажу вам до зустрічі і побачимося вже в наступних випусках завтра. Прямо стрім, буде Україна. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.